Всім привіт! Сьогодні я розпочала з ось такого відео. Хочу сказати вам, що я йду до нашого спортзалу і хочу записатися на тренування, щоб займатися не вдома. Тому не знаю, чи я вам покажу, які саме вправи я буду робити, але кінцевий результат вправ я точно вам скажу, тому що можна якось усамітнитися і зробити деякі вправи, не мішаючи нікому, тому що не знаю, можливо, не привикла ще так оглядово, щоб на мене бачили, на мене дивилися, бачили, що я розмовляю, кладу відео. Зі мною нікого не буде, тому я хочу сьогодні попробувати вперше, чи воно мені піде, щоб займатися в спортзалі ось так, чи продовжити займатися вдома. У нас сьогодні дуже сонячний день, сонячний день, світить соне, світить сонечко, але я ще так досить тепло вдіта. Але я дивлюся, що потрібно вже збирати весь зимовий гардероб і переставляти вже на весняний. Але будемо бачити, принаймні показує, що на днях має бути мінусова температура, будемо бачити. Отже, я десь там вкладу відео вправи, які я роблю. Що я перевділася і зараз це все поприбираю. Ось такий в мене сьогодні лук спортивний. Тому я йду займатися. Вам гарного, приємного перегляду. Ось такі шкафчики видають. Тому все нормально.
Я дома йду жарити рибку.